Тут екстремал є. Мені подобається швидкість.
Десятирічний Матвій розповідає, чому обрав мотокрос. Хлопець займається цим видом спорту вже два роки, брав участь у різних змаганнях, виборював нагороди.
Я приймав участь, медаль по всі друге місце.
На базі Рівненського обласного центру національно-патріотичного виховання та позашкільної освіти стартував чемпіонат області з мотокросу. тридцять вісім учасників з різних громад Рівненщини брали участь у змаганні.
На Острожчині я маю там дві траси, професійну і дитячу, і там займаються діти, приїжджають, ну, приїжджають і проводять змагання <clears throat> з Рівненської області, з Рівненського району, приїжджають із Хмельницької області, займаються в гурток, тому що це цікавий вид спорту, бо в нас займається біля тридцяти дітей, які <clears throat> три-чотири рази на, на тиждень проходять у нас тренування. Відповідно, ми проводимо ще чотири рази в рік на Острожчині змагання для таких дітей, які не можуть прийняти участь в кубках чи чемпіонатах України.
На перший погляд може здатися, що мотокрос – заняття для хлопців, однак серед учасників чемпіонату були і дівчата. шістнадцятирічна Ілона займається вже трохи більше шести місяців.
У мене займався брат цим спортом, і я теж вирішила спробувати. Не страшно їздити, подобається.
Змагання з мотокросу влаштували в межах Дня позашкілля. На учасників заходу чекали всілякі активності на різних локаціях від трьох позашкільних закладів області.
День позашкілля загалом був двадцять п'ятого вересня, але ми всі локації, всі три заклади обласного підпорядкування звели в одну територію і, власне, масово, масштабно відзначаємо. І цей захід в основному націлений на наших дітей, на наших вихованців. Сьогодні по учасниках дітей більше сотні.
Центр національно-патріотичного виховання є одним із найбільших позашкільних закладів у області. Загалом їх на Рівненщині тридцять чотири. Працює тисяча вісімсот два гуртки та секції, до яких на заняття ходить двадцять шість тисяч дітей. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.